Якщо короп взимку майже перестає харчуватися, то чому хижі і інші мирні риби продовжують їсти? У всіх риб є температурний поріг, при якому їхній обмін речовин сповільнюється. Але короп настільки теплолюбний вид, що його активність різко падає вже при температурі води менше восьми градусів за Цельсієм, і травлення стає настільки повільним, що харчування втрачає всякий сенс. А от лящ і плітка – холодностійкіші види. Їхні ферменти та м'язи працюють нормально навіть при нижчих температурах, тому вони можуть повільно, але стабільно харчуватися при критичних для коропа умовах. А от хижі риби, такі як окунь, судак, щука, ще краще пристосовані до холоду. У них їхні ферменти продовжують ефективно працювати і взимку. Вони мають низькі енергетичні потреби та можливість отримувати багато енергії з одного успішного нападу на здобич. Тож різні види риб зимують по-своєму.